Добрий день, любителі світового кіно. Одним з найочікуваніших фільмів цього року, безперечно, є «Фантастична четвірка. Перші кроки» від Марвел. До фільму залишається вже менше місяця, ну а студія презентувала фінальний трейлер, який ще краще пояснює, чого нам очікувати від цього фільму. Тому у цьому відео я поясню вам, чому назва має багато сенсів, на що здатен Галактус та багато іншого. «Фантастична четвірка», напевно, один з найцікавіших фільмів, які показували на початку 2000-х років. Далі була невдала спроба у 2015 році. Однак зараз, оцінюючи трейлер, цілком стає зрозуміло, що фільм буде так само фантастичним. А ось що ще фантастичне, так це кава від 25 Coffee Roasters, бо там є не просто смачна кава, вони допоможуть підібрати ідеальне по смаку та за потребами каву. От як я беру для еспресо-тоніка або роблю капучино. Ну а для вас, підписників «Кіно наближається», є спеціальний промокод КІНО25, який дає 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт компанії та їхній цікавий YouTube я залишу у закріпленому коментарі. Новий трейлер надає нове значення назві фільму. По-перше, варто дослідити значення, які вже має фільм «Фантастична четвірка. Перші кроки». Найбільш очевидним є той факт, що цей фільм є дебютом команди в КВМ. Окрім епізодичної ролі Ріда Річардса у фільмі «Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля», ця команда має перші кроки у франшизі. Інше значення нам розкрили у другому трейлері, де Сью Сторм, яку грає Ванесса Кірбі, буде вагітною у фільмі та зрештою народить Франкліна Річардса. Тому перші кроки не менш важливі для назви фільму. Тепер з виходом фінального трейлера підзаголовок отримав інше, більш буквальне значення. У трейлері показано, як команда вирушає в космос, щоб вперше зустрітися з Галактусом. Хоча не ясно, коли саме це відбувається в сюжеті фільму, один кадр створює враження від усього цього, водночас пов'язуючи його з назвою. На кадрі видно, як Рід Річардс ступає на корабель Галактуса. Цей кадр схожий на класичні фільми з людьми, які вперше ступають на місяць. Космічна пригода фантастичної четвірки проводить цю паралель, де Рід залишає свій слід із логотипом 4 у пилу позади себе. Тут криється набагато буквальніше тлумачення фільму «Фантастична четвірка. Перші кроки». Замість фігуративних перших кроків команди в КВМ чи Франкліна Річардса кадр показує Ріда, який робить свої перші кроки на кораблі Галактуса. Якщо теорії правильні і саме ці перші кроки спричинили прибуття Галактуса на Землю, назва раптово стає набагато похмурішою. Як уже згадувалося раніше, багато хто припускає, що дебют Галактуса в КВМ стався саме через фантастичну четвірку. Корабль у трейлері схожий на той, що з коміксів, де Галактус перебуває в стані інкубації.
Згідно з теорією, команда знаходить його перед тим, як він прибуває на землю, пробуджує його та проводить срібного серфера на землю зі словами «Я сповіщаю про його початок». Якщо ця теорія справдиться, то буквальні перші кроки фантастичної четвірки на кораблі Галактуса нададуть назві ще одне значення, хоча й набагато темніше. Команда, яка пробуджує Галактуса, якщо це станеться, явно приведе його на землю, як показали численні трейлери, де Галактус або нависає над землею, або ступає на неї. Отже, перші кроки фантастичної четвірки на кораблі Галактуса можуть бути причиною перших кроків лиходія на землі. Хоча космічна сутність, ймовірно, все одно б націлилась на землю, вище згадана теорія встановлює прямий зв'язок між ними. Цей зв'язок пов'язаний з першими кроками різних персонажів, що доводить, що фантастична четвірка «Перші кроки» має величезне значення. Також варто зазначити, що фінальний трейлер фільму ще більше схиляється до сімейного аспекту фільму, особливо з акцентом на Франкліна Річардса. Поза їхнім сімейним життям також глибше відчувається, як їхній світ сприймає улюблену групу в їхньому рідному всесвіті. Однак одним із найважливіших висновків нового трейлера є акцент на тому, наскільки могутнім є Галактус, а кадри ще більше наближаються до культового лиходія Марвел та його історії. Було висунуто багато теорій щодо того, чи переживе ця земля Галактуса, а фінальний трейлер ще більше вказує на те, що їхній світ може насправді не пережити гнів Галактуса. Знищення Галактуса дому команди було б одним із головних способів виправдання того, чому фантастична четвірка може з'явитися на землі 616, коли вони повернуться у фільмі «Месники. Судний день». Хоча очікування на цей фільм було довгим, фінальний трейлер фільму чітко показує, що довга подорож було варто того. Саме тому буде цікаво подивитися, чи зможе фантастична четвірка стати мільярдним хітом для Marvel Studios, оскільки це зробить його їхнім найбільшим успіхом у 2025 році. Хоча фінальний трейлер багато чого показав, на фантастичну четвірку «Перші кроки» явно чекає ще більше сюрпризів. Залишився лише місяць, і світ незабаром стане свідком того, як КВМ розглядає першу родину Марвел у фільмі, де вони стають головними дійовими особами франшизи. Але також в цьому трейлері хотів би відзначити декілька цікавих кадрів. У трейлері можна побачити рекламу Tan Don't Burn Coppertone. Це класичний рекламний слоган американського бренду сонцезахисної косметики. І, звичайно, це пов'язано з Джонні Штормом, як іронія, бо гасло для того, хто перетворюється на живий вогонь. Можна побачити цікавий надпис ось тут на стіні «Соліс». Це може бути черговий натяк на Людей Ікс. Соліс був мутантом. Він, ймовірно, загинув разом з рештою планети, коли Магнето використав насіння життя, щоб дозволити деяким мутантам покинути еру Людини Ікс.
Пізніше у кадрі з істотою можна визначити, що наближається свято Геловіну. Ну а ми бачимо, як істоту дуже люблять місцеві жителі і кричать йому «It's Clobbering time». Це його легендарний бойовий клич, який перекладається як «пора відмутузити». До речі, у фільмі 2015 року фраза звучить із темним підтекстом. Її Бен чув від жорсткого брата, коли той бив його. Це викликало суперечки, бо суперечило коміксам. Далі нам показують прибуття Шала Бал, жіноча версія срібного серфера. Що цікаво, перед прибуттям у четвірки спрацьовує тривога на годинниках, а секундою пізніше ми бачимо вогонь у небі. Скоріше за все, Рід Річардс створив певний купол захисту землі. Ну а Шала Бал дуже легко його пробила та робить промову для жителів, що вона є вісником початку, кінця та Галактусу. Але таке враження, що вона одразу хоче допомогти четвірці, на відміну від фільму 2007 року, де серфер не одразу став на бік команди. Шала Бал веде четвірку до місця народження Галактусу, де вони бачать, як пробуджується та тікають звідти, щоб готуватись до його прибуття. Але настрій у команди не дуже, особливо коли Рід Річардс відповідає журналістам, що не знають, чи вони є в безпеці. Хоча пізніше обіцяє захистити їх. Також варто звернути увагу на вивіску театру, яка рекламує фільм під назвою Sub-Zero Intel, який насправді не був знятий у реальному Голлівуді, і наскільки я можу судити, це також не є прямим посиланням на щось, що вже існує в КВМ. Тож, якщо це не продовження спін-оффу Mortal Kombat про найкрижанішого бійця, я припускаю, що це може бути натяк на дебют Кріса Еванса в ролі месника. Бо пам'ятають усі, як Капітан Америка врятував становище у фільмі «Перший месник», коли він полетів на бомбардувальнику Гідра Валькірія у крижані води поблизу Гренландії, де вважалося, що він загинув, оскільки залишався замороженим і невиявленим протягом десятиліть. Назва технічно також може бути відсиланням до того факту, що першою великою роллю супергероя Кріса Еванса була роль Джонні Шторма у перших двох фільмах «Фантастичної четвірки», які були зняті за роки до появи КВМ. Але ще більше це стає зрозумілим, коли ми бачимо вивіску трохи вище The Lone Nomad – одинокий кочівник. І це пряме посилання на Капітана Америку Стіва Роджерса, який також був кочівником. Враховуючи чутки, що Кріс Еванс може зіграти кочівника, то це виглядає як невеликий його анонс. У підсумку складно сказати, чи вдасться фантастичній четвірці врятувати власний всесвіт, бо з одного боку є Франклін Річардс, який, за словами Ванеси Кірбі, відіграє важливу роль, тому можна припустити, що син Сью та Ріда врятує всіх у вирішальний момент. З іншого боку, враховуючи появу корабля фантастичної четвірки у сцені після титрів фільму «Громовержці» або «Нові месники», то є припущення, що їм прийшлося тікати зі свого зруйнованого всесвіту та розповідати про цю проблему іншим світам. Або ж третій варіант – вони врятують власний всесвіт та полетять попереджати інші всесвіти. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.